Всім доброго дня! Я хотіла розказати про таку рослинку. Називається вона кортадерія або пампасна трава. Я вирішила зняти це відео, може, хтось буде шукати щось подібне чи щось такого плану. Це кортадерія, яку я посіяла у лютому місяці насінням сама. Вона, ось, бачите, бо я дивилася, не знайшла, що вона цвіте. Отак вона виглядає. Оце у перший рік після посадки, сьогодні 20, 29 жовтня, і ось вона викинула оцю штучку. Отак вона виглядає, не знаю, як вона буде, як вона перезимує, подивлюся. У мене є ще оце один кущик, ось другий менший, бо я його випадково зрубала була, коли сапала клумбу. І ось іще два. Не знаю, цей самий більший з них. Як він буде перезимує, якщо все буде добре, я зніму відео і подивимося, як він буде виглядати весною. Ну, оця штучка ще вона не повністю навіть вийшла. Вона ще там вилазить і вилазить. Ну, я не буду нічого тягнути. Так що таке, навіть з посіяного насіння воно виростає. Так що, дівчата, пробуйте. Бо купити цю рослину набагато дорожче вийде, ніж посіяти насіння.